Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. І сьогодні я хочу висадити картоплю. У мене є не звичайну картоплю, а картоплю Сарпо Міра і Сарпо Уно. Купувала я цю картоплю вже не перший раз. Перший раз я купила у блогерки з Закарпаття Сарпо Міра і не знаю, була врожайна, 42 картоплини під кущем, але було зазначено, що бадилля буде до 2 метрів. Це пізній сорт, бадилля не було до 2 метрів, було, як звичайної картоплі, та що вище. І все. Так, під кущем 42 картоплинки було, така звичайний смак має. Довго вона не хворіла фітофторою, вона пізня, тому десь в вересні вона почала підсихати тільки. Але може вона до заморозків стояти. І в цьому році, 2025-му, я вирішила все-таки ще раз. Цю картоплю я купила у мужчини, вона не дешева, він замовляв на англійському сайті, показував упаковку, все. Це він її вже розмножив і мені продав. Картоплини Сарпо Міра він продавав чи по 50, чи по 100 гривень, не пам'ятаю, ці дві штучки він мені продав по 10 гривень, я просто купила для експерименту їх і купила Сарпо Уно. Сарпо Уно середній сорт, мені здається, він казав. І казав, що смачніша за цю. Не боїться засухи, не боїться дощів, перепаду температури. Кажуть, не боїться фітофтори. І ось цю картоплю я буду сьогодні висаджувати. Сьогодні 19 квітня. От Сарпо Міра. Ось такі картоплинки в мене невеличкі. Для проби купила, щоб порівняти з тою, яка була. І зараз разом з вами йду висаджувати. Так, експеримент у мене такий. Що ж це за картопля? Не знаю, вдасться, не вдасться. Якщо не вдасться, якщо буде не смачна, то більш садити її не буду. Буду садити тільки рів'єру і білоросу, та, що в мене росте на городі. Ось тільки картоплини. Цікаво, який ж врожай вона дасть в цьому році, 2025-му. І вас запрошую разом зі мною проекспериментувати з цією картоплею. Пішли садити. Зараз 7 ранку, завтра Пасха, тому я так рано біжу на город і буду висаджувати цю картоплю. Пішли. Прийшла я на свою ділянку, трішки вже її перекопала і зараз буду висаджувати картоплю.
І першу картоплю, яку буду висаджувати, це Сарпо Міра. Ось така маленька. Хочу її посадити ось тут, перший ряд. Так, кажуть, її треба садити широко. Дві ямочки зробили. Надіюсь, їм хватить місця. Туди я хочу додати агроперліта, тому що земля в мене досить таки, коли посуха пересихає, робиться як грудочка, камінчик твердий, і тому добавлю ще агроперліт, курячий послід. У мене є ось такий. В одну і в другу. І в мене ще є суперфосфат для корінців. Так, потрішки, по столовій ложці. Все, зараз перемішаю і буду висаджувати ось цю манюньку. Ну що, картопля, рости. В цьому році ти повинна мене порадувати. Посадила і цю посадила. Так, і зверху знов, ну, вже ж все для цієї картоплі, знов насиплю агроперліт. Так, ну, звичайно, це мало, але буде так. І закопую. Все, закопала, позначу. Так, що я й тут закопала. Все, перша картопля посаджена. Тепер буду садити Уно. Їх уже більше, 10 штучок я купила. Все те ж саме я буду пророблювати і з цією картоплею. Так що, щоб не було вам скучно, не буду показувати, як це я роблю. А ви слідкуйте за експериментом. Я буду її поливати, підживлювати зеленою підживкою, кропивою, настою кропиви, і побачу, який врожай. Ямки зробила, добриво куряче дала, тепер буду розкладати Сарпо Уно. Ось. То було Сарпо Міра, це Сарпо Уно.
Ця картопля трохи більша за розміром. Викопала всі ямки і буду загортати. Все, посадила я картоплю. Ось так небагато, але має дати гарний врожай. Зараз ще посію кропу, бобів отут з цього краю, тому що я весною раніше посіяла, то тут салат, він проростає, а тут посію боби. Все. Картопля посаджена, буду чекати врожай. А ви слідкуйте за моїми відео, щоб побачити результат. А ось там сидять мої помічники. Один, а ось це другий йде. І бачите, вся городина прикрита сосною, сосновою гілкою. Тому що вони, як бачать пухку землю, весь час її виривають. Так що, можливо, я цю грядку накрию сосною, а можливо і ні. Що з картоплею то й буде. Все, до побачення, слідкуйте за моїми відео. Хто хоче, звичайно, побачити цей експеримент, результат цього експерименту.